Американці вимагають припинити ту вакханалію, яка існує на ринку електроенергії. Ну, то уявіть собі, відновлювані джерела, да, у нас які мається на увазі вітрові там, чи сонячні електростанції, там, чи ті електростанції, які люди самі собі встановили, які подають електричну енергію в систему, там тариф більше чотирьох гривень за кіловат-годину. Е, відповідно, підприємство «Енергоатом» продавало електричну енергію по дев'яносто копійок за кіловат. Тепловики там під дві гривні в них собівартість отрималась, гідро інше. І, відповідно, купляли всі за різними цінами. І коли вони говорять про наведення тарифу і припинення субсидіювання, то вони говорять не про припинення субсидіювання людей, а припинення субсидіювання тарифу на, на електричну енергію. Бо одні купляють і по п'ять-сім гривень за кіловат, особливо, що стосується приватних структур, а комусь вона там за, за, за великими, скажімо, знижками робиться, під прикриттям начебто, що це ринкові такі закупівлі, а насправді умови продажу прописані під конкретних покупців. І в результаті оці ці перекоси і відсутність грошей на ринку електроенергетики пов'язані з тим, що лобіюються інтереси дуже конкретних великих олігархічних споживачів. От про це йде. Ну вони ж не напишуть так, вони ж подадуть інформацію інакше. Це американці вимагають від нас. Неправда. Вони вимагають тільки одного – наведення порядку. А наведення порядку – це треба вигнати Геруса і всю його компанію звідти і повернути е, е, нормальну ситуацію, якою вона була, коли Геруса там не було. Я хочу вам нагадати, що коли ми йшли, гроші на ринку енергетики були, і розраховувались із, із виробниками зеленої енергії, і не було цих перекосів. Перекоси і вся, вся проблематика виникла тоді, коли Герус туди прийшов. Якщо цього не бачить пан Зеленський, ну то що я можу сказати? Хай порівняє ситуацію, яку він отримав у дев'ятнадцятому році, яку він вважав катастрофічною, і ту, яка вона сьогоднішній день. І хай прибере фактор, який йому весь час навіюють. Війна, там, ще якісь там проблеми. Там не війна і не проблеми, там проблема в Герусі. І у тієї системи, яку Герус навколо себе створив. Якщо вона влаштовує пана президента, то все нормально. Якщо ні, ну то хай робить висновок.
Друзі, трохи відійдемо від теми відео і попрошу хвилинку вашої уваги. Якщо вам подобається те, що ми робимо, можна кинути пару гривень на розвиток каналу. Не будьте байдужими, саме ваш донат може змінити інформаційний простір України. Хочете більше правди? Лише разом ми сила. Підтримайте канал, ви можете стати спонсором і таким чином безпосередньо допомогти незалежним блогерам в цій інформаційній війні. А тепер повертаємося до нашого відео.
Ну, справа в тому, що проблема ж не тільки в тому, що у нас е, начебто збільшується заробітна плата в приватному секторі. Якщо ви подивитесь на цифри надходжень до бюджету, то ви цих, цього підвищення не бачите. І все дуже просто. От зараз там величезний скандал у Львові з Криївкою, да, там із, із е, Айфест, там, значить, цією мережею, да?
Угу.
Всі там на, всі там на, на БЕП наїхали, там кричать, що БЕП там це душить бізнес і так далі. Ну, подивіться, що відбувається. Це ж не тільки там в цій, в цій мережі. От зайдіть в будь-який заклад громадського харчування. Вас же офіціант не обслуговує. І взагалі вас не обслуговує ресторан. Вас обслуговує приватний підприємець. Харчі вам ще якийсь приватний підприємець. Посуд миє третій приватний підприємець. Хоч ну, немає такої структури, як, значить, заклад громадського харчування. Там всі приватні підприємці, і кожен виконує якусь одну функцію. Чому? Тому що якщо його взяти на роботу, це треба заплатити заробітну плату йому, дев'ятнадцять з половиною відсотків П Д Ф О і військовий збір, плюс двадцять два відсотки на фонд оплати праці нарахувати е, в м, пенсійний фонд. Ну, коли він приватний підприємець, спочатку він взагалі з війни нічого не платив, їх звільнили, правда? Потім два відсотки, зараз повернули п'ять відсотків з обороту. І плюс він платить податок в розмірі е, з мінімальної зарплати. З шести тисяч семисот гривень помножте на двадцять два відсотки, ви там побачите суму, яку він має заплатити. Порівняйте з тим систему оподаткування, яка в нього повинна бути. Ну, це легальна схема ухиляння. Але ця, ця структура ще додала до цього дуже велику річ. Перше, мало того, що в них приватні підприємці, так в них ще й було дві карточки. Одна там, де він получав своїх цих шість тисяч сімсот, із якої сплачували всі ці податки, а друга для поповнення рахунку. <laughs> Тобто вони навіть е, не займалися е, обналічкою, да? Тобто готівку навіть не, не через ці конвертаційні центри. Просто йому там на поповнення на рахунка скидали на карточку. Дали готівку, яку вони збирали, в них же багато закладів, везли в центральний офіс, як пише БЕБ, і там вони вже вирішували, куди її направити, яку там оприбуткувати, а яку, значить, куди там, значить, направити. І це в умовах війни. І це найбільш патріотичний наш регіон, Львівщина. Я не хочу сказати, що це він у нас такий унікальний такий, оцей, оця мережа. Ну, так же працюють практично усі сьогодні платники податків, які працюють в сфері торгівлі громадського харчування. І з цим системно треба боротися. Не БЕБ повинен боротися, а законодавці. І, напевно, покла- навести порядок уже з нашими оцими підприємцями із сплатою єдиного податку, коли ми бачимо суцільні зловживання, які просто виливаються в те, що мільярдні суми не доходять до бюджету. А потім де їх забирають? А потім їх забирають в місцевому бюджеті. Тому що ще тридцять три мільярди забув, посіяв самий найвидатніший міністр оборони Резніков тридцять три мільярди посіяв. Тут у них провали всі по збору податків. Ну то давайте заберемо в місцевих бюджетів, у них там щось дуже багато. Розумієте? Тобто небажання і невміння влади навести порядок в фінансовій сфері, в сфері фінансів і оподаткування. Я хочу сказати, що я не думаю, що Гетманцев не є фаховою людиною. І чомусь ця фахова людина не може абсолютно закрити ці схеми. І все, за що він береться і обіцяє величезні надходження від ігрового бізнесу, там, від лотерейного, все опиняється пшиком. Що ж таке? Де ж його, де ж його, значить, професіоналізм? І він же ж у нас сьогодні фактично керує податковою, митною, там уже навіть Марченка близько не стоїть. Чому такі плачевні результати? Ну якщо він фахівець, а результат від'ємний, то може треба шукати іншу причину. Ваш колега пан Іванов недавно виступив, дві, два відео записав і сказав, що він креатура Сівковича, що це, мовляв, мережа Сівковича в Україні діє. Ну якщо це так, якщо це публічний виступ є, то де Ес Бе У? Ау. Сьогодні ми дивимося Верховну Раду, виступає три захисника У Пе Це Ем Пе. Три народних депутати. Так будете сміятися, два із них, вони працівники Головного управління розвідки України. Євгеній Шевченко в формі ходив в Верховній Раді, показував всім посвідчення офіцера ГУР. І він виступає на захист ер пе це, яку називають ФСБшною конторою в Україні. Нормально. То як таке може бути? От поясніть мені, будь ласка, от я цього не розумію. І нам розповідають про ефективну боротьбу з, з ворогом, з тим, що ми шпигунів ловимо, скоро буде в нас теж організація «Смерть шпіонам, смерть». Ну, по факту, а оці всі де? От вони ж, вони ж всі отут, от, от вас прямо перед очима знаходяться. Що їм? Ловити якихось дрібних чисток. А оці всі кити, які плавають у всіх на очах. Нічого, все нормально. Ну, скільки шкоди Гетманцев задав українській економіці? Давайте підрахуємо.
Ну давайте підрахуємо, подивимося. Кого ще більш, більше ненавидять українські підприємці, як Гетманцев, який сказав чесно, що що таке збирати податки? Це як гуся общипувати. Головне, щоб він не кричав. Ну не кричать вони, зараз же не на часі, вони ж нікуди не ходять і не кричать. То вони давай не платити податки в інший спосіб. БЕП на них набіг. Вони всі почали обурюватися. Друзі мої, а як ви хотіли? Щоб він общипував Пінчука і Коломойського, чи як? Ні, він туди не піде. Він піде вас, дурних, общипувати. А ви кричіть: ура, наш батюшка, ура, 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 як у Тараса Шевченка. І кричіть, що от такий у нас Володимир Олександрович, це тільки оточення в нього погане. А він отакий хлопець, якби він знав, що там творять ті Гетьманцеві, Єрмаки, Татарови, всі інші, він би давно би порядок навів. Все це, що робиться. Таку людину оточили такі нехороші люди.
Я дякую, що додивилися це відео до кінця. Ваша увага – найкраща підтримка для нашого каналу. Якщо вам сподобалося і ви хочете допомогти розвитку, будемо дуже вдячні за будь-яку фінансову допомогу. Це дає змогу створювати більше якісного контенту і залишатися незалежними. Посилання для підтримки є в описі під цим відео. Дякую вам за довіру і до нових зустрічей!